Вітаю, рада вас бачити знову. Сьогодні до нашої редакції надійшла ще одна історія, котру я хочу вам зачитати. Олеся з Романом живуть на одній найманій квартирі уже півроку. Олесі добре з цим чоловіком, але їй хотілося більшого, щоб одружитися, разом планувати майбутнє. А так інколи дівчині здається, що Рома її не кохає. І Людмила, подруга її, весь час про це говорить. Мов, якби кохав, то давно одружився б, а так тільки голову морочить. Радила кинути чоловіка і шукати іншого, який покличе заміж. Але Олеся не хоче слухати, адже вона кохає чоловіка. Подруга заздрила дівчині, вона всякими силами намагалася вмовити Олесю, щоб та відчепилася від Романа. Адже вона, Людмила, перша покохала цього чоловіка, і треба ж було знайомити їх. Роман відразу почав приділяти знаки уваги Олесі, а на неї більше не дивився. Людмила затаїла злобу на подругу, як їх розлучити, ніяк не могла придумати. Вже що тільки не вигадувала про Романа, що бачила його з іншою, не прийшов ночувати, значить розважається з другою, але марно, не вірить подруга. У Олесі радісна звістка, вони з Романом чекають дитину. Чоловік, як дізнався, одразу повів її РАЦС. Подали заяву, весілля через місяць. Людмила мило посміхалася, а в самої в душі буря. Вона не може допустити, щоб ця Олеся відняла у неї хлопця. Що тільки не придумувала, але все дарма. Вичитала в інтернеті, що є такий чай, від якого викидні трапляються. Дістала той чай, прийшла в гості до подруги. Коли сіла за стіл, підлила їй у чашку. Як на те, Олесі стало погано. Вона бігла у ванну кімнату, зачепила чашку, вона впала на підлогу. Чай розлився, чашка побилася. Додому Людмила йшла злою. Вирішила, що не ходитиме більше до них. Нехай живуть, якщо все проти неї. На весілля прийшла, посиділа скромненько, привітала молодих, не дочекавшись закінчення, пішла звідти. Не може вона бачити щасливою свою подругу. В самої аж все перевертається всередині від їхнього щастя. Олесі і Романа народилась дівчинка Кіра. Одного разу зустріла їх Людмила, коли вони гуляли парком. Везли спереду візочок із донечкою. Олеся рада зустріти подругу, давно не бачились, запросила до них у гості. Адже Людмила не бачила їхню нову квартиру, батьки постаралися, скинулись з обох боків і купили для молодих квартиру. Чого з дитиною ходити по чужих квартирах? З того часу вони знову почали часто бачитись.
Людмила приходила, допомагала Олесі гуляти з малою, але в душі все ж таки біль не вщухав. Тому зустрічалися, як і раніше, говорили про все, а одного разу Олеся повідомила, що Роман поїхав у відрядження на тиждень. Їй сумно без коханого чоловіка, і знову в голові Людмили почав складатися план, як спекатися ненависної Олесі. Чоловік, звичайно, журитиметься, але поруч буде Людмила. Вона підтримувати його, підтримуватиме його в тяжкий час і надалі залишиться з ним. Але як придумати так, щоб ніхто не запідозрив її? Одного разу вона зателефонувала Олесі. Сказала, щоб та виходила, підуть прогуляються. Заодне і Кіра свіжим повітрям подихає. Дівчина погодилась. Через десять хвилин вона з візочком, у якому спала донечка, вийшли на вулицю. Прийшли до парку, де домовилися зустрітися з Людмилою. У куті парку Людмила сіла на лавочку і дістала термос з чаєм. Запропонувала подрузі випити теплого чаю. Від випитого Олесю склонило на сон. Вона тут же сповзла на землю непритомною. Людмила злякалась, що натворила, і побігла геть. Олесю знайшла двірничка під ранок. Дитя аж охрипло від крику. Жінка послухала дитину, дихає. Викликали швидку допомогу. В лікарні виявили снодійне в організмі. Роман, який вже приїхав додому, від почутого, що розповіла дружина, хотів написати заяву в поліцію. Але Олеся заспокоїла, що наразі з нею все добре. А Людмила усвідомила, що накоїла, втекла з міста. Вона ж кохає тебе, Романе. Тому й намагалася якось тебе повернути. Вона не повернеться. І так вже себе наказала. Нехай живе. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, як ви ставитесь до таких подруг, як Людмила.